Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про заяву Міністерства реінтеграції, тому як це стосується українців, які виїхали до Польщі, тому як вони вже е, майже через рік війни почали задаватися питанням, а як же ж живуть українські пенсіонери, які виїхали до Польщі, і е, як же ж вони там, ну, на, на що вони взагалі живуть, на які кошти і як вони отримують свою пенсію. Е, Відповідно до інформації з офіційного телеграм-каналу Міністерства з питань реінтеграції та тимчасово окупованих територій, йдеться про те, що українці, які виїхали до Польщі, а саме українські пенсіонери, в більшості випадків, друзі, не можуть отримувати там свої пенсії, тому як дуже величезна кількість людей пенсії свої отримувала готівкою на Укрпошті або їм приносила листоноша ці гроші додому. І е, бачимо, що до річниці війни, так, до е, першого року війни вони тільки-тільки почали задумуватись над тим, як же ж ці люди ці пенсії отримують, тому як, ну, фактично рік ті, хто виїхав до Польщі і не скористався там через, ну, там, наприклад, електронною платформою, бо не може цього зробити, не вміє цього робити, ем, ці люди взагалі цілий рік пенсії не отримували. І далі маємо пряму мову від віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук. Більшість літніх людей, які виїхали до Польщі, наразі не можуть скористатися українською пенсією. Ми маємо знайти шляхи поновити виплати українських пенсій нашим співвітчизникам за кордоном. Вони, вона, якби, в, на офіційному телеграм-каналі говориться про те, що вони зараз працюють над новим законопроектом, який дозволить, дозволить отримувати українським пенсіонерам свою пенсію на пошті польській в злотих готівкою. Зараз, як я вже сказав, готуються відповідні там зміни до законодавства для того, щоб Укрпошта могла міжнародним переказом переводити ці бюджетні кошти, які виділені на пенсію, до Польщі. Там українські пенсіонери будуть приходити зі своїми там документами, які посвідчують особу, на пошту польську, і будуть просто отримувати свої пенсії там готівкою в злотих. Одне, друзі, тільки погано, те, що більшість українських пенсіонерів живуть на е, мінімальну пенсію. Так, в них є мінімальна пенсія, вона там дві з чимось тисячі гривень, і якщо переводити на злоти, то це там буде двісті п'ятдесят-триста злотих, які вони будуть отримувати.
В вимірі Польщі, як ми знаємо, це є просто смішні кошти, але все-таки це кошти, на які е, більшість людей також розраховували і цілий рік не могли їх отримувати. Тож, чому так довго вирішується і вирішувалось взагалі це питання, і чому воно взагалі не піднімалося цілий рік для оцих пенсіонерів, я не знаю. Можливо, у вас є якісь думки, пишіть їх в коментарі під цим відео. Ну і, звісно ж, надіємося, що це відбудеться якомога швидше, для того, щоб люди, які рік пенсію не отримували, могли її отримати, по-перше, за весь рік, який вони її не отримували. Хоча, якщо пересчитати там на злоті, це буде розмір місячної зарплати працівника на заводі за рік, так? А, і, ну, і надіємося, що це все впровадиться якомога швидше, а можливо, вони ще якось будуть сприяти підняттю цих пенсій до якогось нормального життєздатного рівня. В загальному, друзі, буду вдячний всім, хто зробить репост цього відео, щоб його побачило якомога більше людей. І, звісно ж, буду вдячний за ваші коментарі і лайки. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.